Першими почали фіксувати випадки загибелі свійських тварин через сказ у своїх домогосподарствах жителі сільської місцевості. Торішні показники незначні і не перевищують довоєнні, але вони, вочевидь, не відображають реальну картину з хворобою, повідомляють у Запорізькому лісомисливському господарстві.
На території Запорізької області зафіксовано 3 випадки сказу – це лисиці, 6 випадків єнотовидних собак та 6 бродячих котів.
Через воєнний стан у Запорізькій області другий рік поспіль діє заборона на полювання на диких тварин. В угіддях не проводяться мисливські заходи, відстріл та підрахунок поголів'я хворих звірів. Через брак коштів та фахівців не ведеться й вакцинація від сказу диких тварин, кажуть у лісомисливському управлінні.
Нема кому розбрасувати вакцину в зв'язку з тим, що на нашій підконтрольній території залишилося біля 10 користувачів мисливських угідь, двоє з них знаходяться не постійно під артобстрілами, а ті, які залишилися, в них, на жаль, позвільнялися штатні працівники єгеря, які могли б виконувати ці функції, а саме відстрілу диких хворих тварин.
Тобто раніше служба лісів за підтримки місцевих бюджетів, за підтримки ветеринарних спеціалістів розповсюджували для м'ясоїдних теплокровних хижаків, а саме лисиці мається на увазі, розповсюджували принади, які містили в собі вакцину від сказу. Сьогодні це з безпекових питань не проводиться. Ми знаємо про те, що безліч вибухонебезпечних предметів, замінованих та інше. Є ще й один фактор – це масова кількість здичавілих домашніх тварин.
Зараз спостерігається міграція диких та безпритульних тварин із зон, де ведуться активні бойові дії, до більш безпечних та спокійних. І саме це створює загрозу розповсюдження хвороби і серед тварин, і серед людей, кажуть фахівці обласного лабораторного центру.
Хочеться нагадати, що сказ – це інфекційне, особливо небезпечне захворювання, що характеризується ураженням центральної нервової системи і приводить до летального випадку. Основними симптомами сказу являються це підвищення температури тіла, це загальна слабкість, це поколювання або печіння в місці укусу. Інкубаційний період триває від 7 днів до року, але частіше це буває від місяцю до 3.
Про сплеск сказу у тварин і загрозу захворювання для людей заявляють і ветеринари.
Вже 2 роки немає полювання, немає естественного відбору тварин, розвелось багато лис, а вони є переносчиками сказу. На цю хворобу сезонність не впливає.
Тобто навіть якщо холодно на вулиці, все одно хвороба розповсюджується.
Зовсім. Да, хвороба живе в хворої тварини. Є тварини, тут в чому ще суть? Тварина може бути переносчиком і не хворіти, і не померти. Тварина може роками ходити Носить в себе цю хворобу і не сама не болеть, і заражати других.
Вчасне звернення до лікарів після укусів тварин підвищує ймовірність убезпечити себе від хвороби, підкреслюють фахівці.
Якщо людину укусила тварина, потрібно звернутися до сімейного лікаря, до антирабічного кабінету або до приймального відділення, там, де лікар надасть першу медичну допомогу і призначить антирабічне лікування. 96-99% від призначеного лікування у людини наступає одужання.
Вакцинація домашніх тварин – єдиний ефективний спосіб профілактики їхнього захворювання на сказ, зауважують фахівці. У багатьох ветклініках міста під час війни діють благодійні програми, і там можна зробити безкоштовне щеплення своїх домашніх улюбленців. А жителям області спеціалісти рекомендують уникати будь-яких контактів із безпритульними тваринами.
Обов'язково щорічно своєчасно вакцинувати тварин, не контактувати із безпритульними тваринами, вникати контакту, не провокувати їх. І в сім'ях, де є маленькі діти, обов'язково провести бесіду з дітьми, щоб діти не контактували з безпритульними тваринами.
Я звертаюсь до батьків, проінструктуйте своїх дітей, що жодна тварина на вулиці може бути потенційно захворілою на сказ. Ми не можемо зупинити дітей від того, щоб погратися з ними, але ми повинні їх попередити, що якщо тваринка вкусила, обслинила або пошкарябала, про це відразу неодмінно дитина повинна повідомити своїх батьків. А далі вже лікарі повинні вирішувати, що робити далі.
Нині в громадах області вже проводять безоплатну вакцинацію домашніх тварин згідно з програмою Державної ветеринарної служби. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.